Ми коли служили, мені захотілося вам сказати коротеньку таку розповідь про свято і про самих ангелів. Ми надзвичайно мало спілкуємося зі своїми ангелами. Ну, до кого ми завжди звертаємося? До Ісуса Христа, до Богородиці, так, ще до свого святого, так, так? А до ангелів? Хто читає молитву до ангела, хто звертається до... Бачите, зовсім мало, так? Ну, от мало. У кожного є свій ангел. І він, для чого він треба? От для чого ангел потрібен? Він оберігає нас, він захищає нас. Да, ми цього не бачимо, але ми віримо в те, так? І з ним, звичайно, треба спілкуватися. І от вчорашнє свято, воно покликане нагадати нам про те, що це є за творіння. Архангел Михаїл, знаєте, що це глава воїнства ангелів, да? Бо ангелів є багато, дуже багато. І розділяють там ангели, архангели, престоли, господство, начала, власті, сили, херувими, серафими. Да? Ще підскажіть, якщо я когось пропустив, ще підскажіть. Тобто дуже багато чинів ангельських, і в кожного є своя місія. І з ними спілкуватися необхідно. Необхідно. Тобто молитися, спілкуватися, молитися з ними, да? Необхідно. Вони нам допоможуть. Але ми пам'ятаємо такий вислів: Господь не насильник, і насильно Він нам якусь послугу не буде, ну, втюхувати. Да? От я знаю краще, я старший, я знаю. Роби так, як я кажу. Да? І ми там те молоде покоління, вдягни шапку, я знаю, що... От, а те молоде покоління <laughs> не дуже та й хоче нас слухати. Да? І починаються якісь бунти. Так? Господь не такий. Я тобі сказав отак. Це твій вибір. Хочеш? Хочеш. Не хочеш? Навіть через хворобу ти захворієш. Але ти все рівно тоді зрозумієш, що я був правий. Так? І ангели такі самі. Якщо ми з ними будемо спілкуватися, вони будуть нам допомагати. Якщо не будемо спілкуватися, Він просто буде стояти і плакати, тому що його забули. Він і хотів би допомогти, але він не може допомогти. Тому що ми, наша воля вища за могутність, за силу ангела. Наша людська воля вища, більша. Якщо ми не захочемо, він не допоможе. І скажіть, будь ласка, посередник між Богом і людиною хто? Хто посередник між Богом і людиною? Хто? Правильно, Христос. Посередник між Богом і людиною Христос. Не священник. Священник така сама людина, як і всі. Він тільки призваний звершувати таїнства, так? Керувати, навчати, проповідувати, звершувати таїнство. Бо ніхто не має права, окрім спеціально навчена для цього людина, розумієте, да? Я не, ну, священник не посередник, а посередник Христос. І в книзі «Буття» Господь про це говорить. Господь про це говорить. Христос що робить? Спасає. Так? Він навчив, Він був на землі, Він нас навчив, Він спасає. Бог що робить? Творить. А Бог Дух Святий що робить? Животворить. Розумієте? Тобто вони всі одне, але всі роблять свою роботу. Всі роблять свою роботу. Один спасає, так? Христос як Боголюдина спасає. Бог творить, а Бог Дух Святий, Бог Отець творить, а Бог Дух Святий животворить. Да? Тобто Він спускається, що від Отця походить. Да? В символі віри ми кажемо, що від Отця походить, тобто його Отець посилає на нас, що йому однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків. Так? До чого це я веду? Щоб ми не путали вісника ангела, він тільки допомагає.
Не спасе, не підскаже, він тільки допомагає. От як ми зробимо, так і буде. Він заступиться за нас на духовному фронті. Він відверне від нас лихо, небезпеку, гнів, він відверне від нас, при умові, що ми з ним будемо спілкуватися. Розумієте? Тому про ангелів начебто й мало написано. Мало. Є наука, аерографія, по-моєму, але все так, немає конкретного, немає такого, от дерево зелене, ми всі знаємо, що дерево зелене. Там такого немає. Які ті ангели, що вони себе представляють, це ми самі собі вже так бачили, там пророки там бачили якогось ангела, там Марія бачила ангела, ще і от із цих крупиночок ми уявляємо, ми можемо уявити собі, які вони ті ангели, розумієте? От. А чогось такого конкретного немає, тому то ми повинні все сприймати знову ж таки на віру, на віру. Але ми точно знаємо, що вони існують, тому що про це говориться дуже-дуже-дуже з самих перших, і Христос про це говорить, що я бачив, як деницю було скинуто з неба, да, як блискавка, що він впав на землю. І багато-багато-багато. О, і про це все треба знову ж таки що читати, вивчати, слідкувати, коли читаємо в Святому Письмі, слідкувати за це, записувати десь собі, щоб тоді знову нагадатися. Оце все треба вивчати для того, щоб ми вже не вірою, як при розмові Ісуса Христа з Самарянкою, коли вона зустріла його біля криниці. І пам'ятаєте цей момент, і коли апостоли прийшли, до чого ти з самарянами спілкуєшся, пам'ятаєте? І вже коли самарянка пішла у місто, покликала з інших, і побув певний час Ісус Христос із цими людьми, то вже вони казали, що не тільки по твоєму слову ми бачимо, а й бачимо те, що, ну, вже бачимо самі, що ця людина великий пророк, і вже його слова, вони мають вагу. Так, пам'ятаєте, от момент про самарянку, перечитайте, будь ласка. Тобто вони вже не тільки вірять цій жінці, але вже й самі бачать. Так само і ми, коли ми почитаємо, коли ми будемо навчатися, вивчати Святе Письмо, ми не тільки будемо вірити, що там священик щось із амвона говорить, а й самі побачимо, що написано в Святому Письмі. Так що вивчаємо Святе Письмо. Так, начебто все вам розказав. Все, підходимо до ікони і до Хреста.